Дніпро став третім містом, де відкрили хаб. Гуманітарні осередки мережі вже працюють у Львові та Запоріжжі. Відкрили центр завдяки співпраці уряду та міжнародних партнерів. Його головна ідея – підтримати людей, які пройшли жахи війни.
Центри спрямовані на допомогу тим, хто постраждав від російської агресії, від війни і хто постраждав також від насильства.
Дніпропетровщина прихистила тисячі вимушених переселенців, тож потреба в такому центрі була. В ньому працюватимуть два соціальні робітники та дорослий і дитячі психологи. Якщо людині буде потрібна правова консультація, залучатимуть юристів. Також у центрі допоможуть із пошуком роботи.
Зараз в нашій області близько 300 тисяч переселенців, вимушених переселенців, які вже є зареєстрованими. І я прогнозую, що через півроку в Нікополі, там, в Кривому Розі будуть аналогічні центри.
Приблизно 60% із тих, хто звертався по допомогу, це жінки.
Yes, we know this war has caused tremendous suffering to people, almost 12 million displaced, and today we know about 6.6 million people displaced within Ukraine, and about 60, 67 to 70% of them are in the east, and many of them are passing through Dnipro.
Дніпро для нас був у пріоритеті, тому що ця війна змусила страждати дуже багато людей. За статистикою, це 6 мільйонів внутрішньо переміщених осіб. 60-70% – це люди зі Сходу, які або тимчасово у Дніпрі, або тут залишаються.
That's why we have prioritized this center of Dnipro.
Центр працюватиме з понеділка по п'ятницю. Допомогу тут надаватимуть безкоштовно. Такі хаби створюватимуть у містах, які межують з територіями ведення бойових дій.
Ми маємо плани те, щоб такі центри відкривалися в інших містах України. З огляду на величезну кількість фактів і катувань, і сексуального насильства, і пошкодження майна.
Олена Комишина, Олександр Дяченко. Новини 11 каналу.